За бокової для номінальних господарів розігруватиме Андрій Малюта із Войсовичем. Капітан. Зараз наносить удар у поворотах, цілить м'яч у Артема Марчука. Вихід за бокову. Удовін вирізає. Напрямку Максима Шабельника. Удовін. Шабельник. Марчук. Момент ноосфери. Савелій Марчук. Марчук входить у штрафний майданчик. Удар по воротах. Дмитро Анишко переправляє за бокову. Білоконь із Марчуком. Той з правої. Савельєв. Ще одна реакція від Віктора. Втрачає у боротьбі із Шабельником. Ємельянов. Кравцов. Кравцов. Кравцов низом. Потапенко. Марчук. Марчук. Удовін. Знаходить Максима Шабельника. І третій номер. Третій номер удар з лівої низом. Принц забирає. Повертає Принц. Він шукав Малюту. Малюта. Анишко ставить блок. Владислав Удовін. Чекає від Замая. Удовін, Удовін. Вже з меж карної площі в ближній. Замай. Ще одна реакція від Сава. Підхоплює Ємельянов. Довкола нього кілька суперників. Ємельянов їх пройшов. Ємельянов. Прибрав страх. Удар! Зі штрафного Валерія Директоренка розпочинає. Войсович. Рівно 6 хвилин до перерви. Удар. Небезпечний момент. Перехоплює Кравцов. Кравцов прикриває від Малюти. І є рішення на десятку. Анишко. Анишко котить до карної зони. Напрямку Кравцова. Накриває Ігор Принц. Вкидає Принц. Малюта. Марчук. Момент. Марчук прибирає суперника. Який гол! Артем Марчук. І знову ця його індивідуалочка. Артем Марчук, друзі, 1-0. 15-та хвилина, Ноосфера веде у матчі з Nunu-KyivGastroBar.
Марчук ще один Гастробар. Марчук ще один під... Ні, даруйте, це вже Віталій Потапенко в нас, друзі, даруйте. Віталій Потапенко. Дві атаки і два взяття воріт. Святкують підопічні Валерія Директоренка. Услід за Марчуком Віталій Потапенко. Марчук, пробачай. Войсович бере на себе завершення. Вирішує не ділитися м'ячем. Удовін. І Удовін всіх вирішує обігрувати в тому. Момент буде у Марчука. Він забиває ще один гол. 3-0. Хвилина 18. Тож 3-0 маємо на користь ноосфери. Артем Марчук, автор уже дублю у складі колективу Володимира Войсовича. Який ноосфера виграла 5-1. Марчук тричі відзначався. До перерви в звітній грі маємо ще фактично півтори хвилини. Він приходить на чужу половину. Замай. Олійник. Удар по воротах. Це як і в Замай влучає він у ближній. Олійник. Войсович. Удар. Вступає сам. І так, другий тайм. Другий тайм розпочався. І ноосфера відзначається на старті по перерві, друзі. Ще один гол приходить від команди Володимира Войсовича. Рахунок 4-0. Артем Марчук. Коли він оформив дубль, ми почали говорити, що наблизився він до того перерві. І в другому таймі вперше фолить ноосфера. Кравцов розіграв штрафний через Анишка, а той зліви від поперечної відправляє. Войсович низом. З правої прикладається капітан ноосфери. Стробар. Є скидка на Шабельника від Удовіна. Повертає капітан м'яча дев'ятці. Удовін. Удовін у ближній.
І продовжує проводити цю усну розмову арбітр із капітаном Nunu-KyivGastroBar Шабельником. Гра продовжується. І після цієї паузи на розмову забивають номінальні гості. Нарешті і своїми діями щось вони сказали. 29-та хвилина. Дмитро Анишко відзначається. 4-1. Ще один гол. 4-2, друзі. 4-2. Та ж 29-та хвилина. Владислав Удовін зменшує різницю до двох взяттів воріт. І після цих двох супершвидких пропущених голів, двох голів за хвилину, вже головний тренер Ноосфера Київ пропускає двічі. Наразі маємо 4-2. Володимир Войсович прикладався щойно із правої за меж штрафної площі і добре відсеяв голкіпер чорно-білих Савельєв. Тут знову доводиться вступати, але вже м'яч іде у ворот. Забиває Ноосфера. 5-2. 30-та хвилина. Гастробар Савельєв. Партнери розіграли з центрального кола. Пентатрик Марчука. Пентатрик Марчука. Фактично сумнівів навіть не було. Марчук знову забиває. До шостого пропущеного голу приводить помилка чорно-білого гравця, друзі, 6-2. Удовін. Марчук. Ще одне перехоплення демонструє. Удар. Не влучає Марчук. Наліво. Відскочив м'яч від Анишка. Він переривав цю передачу. Але суперники вже доходять до чужих воріт. Войсович забиває. Друзі, Володимир Войсович цілить у дальній верхній кут. Ще один хороший гол у цій зустрічі від Ноосфери. Це вже 7-2, 32 хвилина. Володимир Войсович кеп забиває. Хто просив голу, той його отримує. Точніше, та його отримує. 7-2. Марчук обіграє Марчук на лівій фланзі. Голкіпера теж. Далі розпорядитися. Удовін. Владислав Удовін грає на Таратасюка. Номінальні гості продовжують розігрувати центром пасу боротьбу. Ця боротьба залишається за гравцем Ноосфери Малютою низом. Марчук все-таки заволодіває всю техніку, вже він розкриває на чужій половині поля. Марчук. Малюта підтримував.
Принц накриває м'яча на виході. Марчук. Білоконь, момент. Не переграє він кіпера. Савелєв. Марчук. Замай. Марчук. З лівої пробиває. Голки. Зрештою, і підопічні Валерія Директоренка м'яча собі повернули. Анишко зі штрафного. У нас прямому удару. Марчук. І під удар Войсович. М'яч вилітає на ще один стандарт для підопічних Валерія Директоренка. У новому сезоні Ноосфера продовжить вигравати. Сьогодні друга звитяга поспіль зі стартом нового розіграшу другої ліги. І сьогодні більш ніж переконливий реванш бере в.